Чому в США виробляють найкращу в світі зброю? І я помітив, що досить популярною відповіддю на це запитання є наступне спрощення. Тому що там нема державних компаній і вся зброя виробляється приватними компаніями. Все просто і зрозуміло. Ну добре, там дійсно зброю виробляють приватні компанії. Однак для кращого розуміння ситуації давайте візьмемо конкретний приклад. Зараз славнозвісний танк Абрамс виробляє компанія General Dynamics, але спочатку його виробляв Chrysler, аж потім вони продали свій підрозділ виробництва танків компанії General Dynamics. А тепер питання, а як же Chrysler почав виробляти танки? Невже хтось думає, що така ідея просто виникла в голові в когось з самої компанії? Ну трохи набрид автомобільний бізнес, а давайте будемо робити танки. Ну чи як? Насправді не все так просто. Chrysler почав виробляти танки не тому, що така ідея виникла в голові власника, а тому, що в Другу світову війну вся промисловість США була переведена на воєнні рейки, і Chrysler була однією з перших автомобільних компаній, до якої звернувся уряд з пропозицією виробництва танків. Взагалі вся ця історія почалась в тисяча дев'ятсот сороковому році, коли керівник британської закупівельної ради Артур Первіс звернувся до Вільяма Кнутсена з проханням надати їм танки. Британцям був необхідний середній танк з сімдесятип'ятиміліметровою гарматою, і таких танків їм необхідно було не менше тисячі штук в місяць. А Кнутсен в той час по особистому проханню Рузвельта якраз і займався питанням організації воєнної економіки США. І він чудово розумів проблему. Окрім невеликого державного заводу Рок-Айленд, в США була лише одна компанія, яка могла виробляти танки – ей сі еф Company, з загальними виробничими потужностями не більше тринадцяти танків в місяць. Звичайно, цього було недостатньо і розглядались можливості залучення приватних компаній важкого машинобудування, наприклад, виробників локомотивів, але вони не могли пообіцяти, що зможуть вийти на певний обсяг виробництва. Оскільки сам Кнутсен до цього працював в автомобільному бізнесі, спочатку компанії Ford, а потім General Motors, то він запропонував, а давайте спробуємо використати можливості Детройту. Можливо, в автомобільних компаній немає знань та досвіду у виробництві танків, але вони мають досвід організації масового виробництва. І першим, кому Кнутсен зателефонував, був директор компанії Chrysler Кауфман Тума Келлер. Вони одразу домовились про зустріч і вже на наступний день обговорювали плани будівництва нового заводу. А тепер уявіть собі швидкість, з якою приймалось рішення. Лише шостого серпня відбулася зустріч британців з американськими чиновниками та представниками важкого машинобудування. На наступний день Кнутсен був в Детройті, де він разом з Келлером розробив план будівництва заводу. І вже дев'ятого серпня військовий уряд схвалив проект будівництва заводу і виділив на нього двадцять мільйонів доларів. Сам завод отримав назву Детройтський арсенал. Схема співпраці уряду США з компанією Chrysler виглядала наступним чином. Уряд будував завод, і після завершення будівництва цей завод залишався у власності держави. Але держава не керувала цим заводом, а віддавала в оренду компанії Chrysler з обов'язковою умовою, що виробничі потужності будуть використовуватись виключно для потреб оборони. І тому цю схему називали Go-Go, що дослівно перекладається як «у володінні держави під керуванням підрядника».
І згодом схема стала настільки популярною, що за державні кошти були побудовані сотні таких GoCo виробництв. До речі, ця схема існує і по сьогоднішній день. Побудований урядом завод Детройтський арсенал Chrysler орендував аж до тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року. Потім компанія продала свій підрозділ Chrysler Defense іншій компанії General Dynamics. І вже потім General Dynamics орендував його і виробляв там Абрамси аж до тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Зараз Абрамси виробляють на іншому заводі GoCo Lima Tank Plant, який також управляється компанією General Dynamics. Але це ми трохи забігаємо вперед. Якщо повернутись назад, то уряд не тільки побудував завод для Крайслера, а й передав технологію виробництва танків. Спочатку це була технологія танку М три. Це була глибока модернізація танку М два, який виробляла на заводі Міністерства оборони Rock Island Arsenal, і який розробили спеціально для британців. До речі, Rock Island працював по схемі Go-Go у володінні держави під керуванням держави. А пізніше уряд передав Крайслеру нову розробку Департаменту боєприпасів армії США, славнозвісний танк М чотири Шерман. Причому технологію виробництва Шермана отримав не тільки Крайслер, а й близько десяти інших виробників. Просто Крайслер був найбільшим виробником цих танків. І навіть після закінчення Другої світової війни не можна сказати, що Крайслер почав самостійно проектувати та розробляти власні танки. Наприклад, раніше розробкою концепції майбутніх танків та безпосереднім проектуванням займалось танкове автомобільне командування, яке по сьогоднішній день знаходиться на заводі Детройтський арсенал. І знову ж таки, після війни ці танки потім вироблялись різними компаніями, як правило, тими самими, що виробляли їх в роки Другої світової війни. Маю на увазі танки М сорок шість, сорок сім та сорок вісім. Вже пізніші версії танків Крайслер почав виробляти самостійно. Зараз же розробкою майбутніх концепцій танків займається Центр наземних транспортних сил, який розміщений там же, на Детройтському арсеналі. Це науково-дослідний та інженерний центр армії США. Зараз центр працює над програмою «Бойова машина наступного покоління», яка включає в себе розробку нової Б М П на заміну Бредлі, Б Б М на заміну М сто тринадцять та основного бойового танку на заміну Абрамс. І прикладом компанії Chrysler я хотів лише показати, наскільки запутана та складна система виробництва зброї в США.